Вітаю всіх, друзі! Сьогодні приїхала ось така ще посилочка, не дуже велика, але перш ніж ми її розпакуємо, хотів би подякувати кожному підписнику, хто підписався на мене. Я дуже вам вдячний. В минулих відео просив добити перших 100 підписників. Зараз вже на момент зйомки цього відео 167 підписників. Я дуже сильно вам вдячний за те, що ви підписалися, за те, що ви пишете коментарі, за те, що лайкаєте, це допомагає просуванню каналу і також мотивує знімати відео і надалі. Також є один <laughs> момент, який би я хотів прояснити. Ну, як прояснити, просто показати всім, тому що багато коментарів було з приводу ось цих дзеркал. Багато людей пише, що на цих дзеркалах захисна плівка, що це не дзеркала такі сині, а захисна плівка. Тож, ось хочу вам продемонструвати, тут немає ніякої плівки, як ми можемо бачити, от дивіться, я не знаю, видно там на відео чи ні, але тут немає ніякої захисної плівки, це просто таке дзеркало, я так розумію, щоб не було сонячних бліків і тому подібного. Але я не знаю, в теорії я так думаю, що воно має так працювати, щоб не сліпити, але як воно буде працювати, я не знаю. Тож, так, цей перший момент закрили. Також буду вдячний, якщо підпишетесь. Давайте вже тепер нова ціль, доб'ємо 200 підписників. Буду дуже вдячний. А зараз почнемо розпаковку, відкладемо, почнемо з всіх найменших. Я брав собі раніше вже ось таку ручку під гальма для свого електробайка. Це по факту приїхала ще одна така ручка, це мені її віддав мій друг, тому що попередню ручку і гідролінію я віддав другу, щоб він встановив собі гальма, тому що в мене на моєму електробайку, в принципі, є і передні, і задні гальма. Так, вони вело, не мото, але вони, в принципі, є, а в нього не було взагалі ніяких гальм, тому це, по суті, воно приїхало. Нічого цікавого, далі тут у нас йде ось такий гальмівний диск, це також для свого велобайку. Цей диск, до речі, замовляв не на тему, а на AliExpress, тому що на тему вони були, але потім вони зникли. Тут сказано, що він 3 мм, але по факту товщина цього диску 2 мм. Я відкривав спір на AliExpress, але жодних відшкодувань і тому подібного вони не виплатили. Типу, просто проігнорили. Добре, далі в нас ось така маленька посилочка. Зараз відкриємо. Це посилочка також, по суті, не для мене. Це для знайомого. Зараз тут купа ось таких маленьких датчиків. Не знаю, не хочу їх розривати, але ось видно. Це просто вольтметри, він собі хоче встановити на електробайк, на батареї. Це, в принципі, це все, це вони. Тож немає сенсу далі тут показувати. Це також знайомому посилка. Він взяв собі такий трімер. Ось так він виглядає. Такий маленький. Тут є різні насадки, бачу, в комплекті. Так, це сама зарядка, зарядка від microUSB. І ось такі тут насадки. Це не знаю навіть для чого. Ну, ось ця зрозуміло, в принципі. І це також. Ну, якщо так по дотику, то чесно, взагалі не дуже. Але, в принципі, там і ціна його була, не пам'ятаю, гривень 300, напевно, цього трімера. О, навіть заряджений, працює. А, тут ще, до речі, це, я так розумію, насадка, це там, не знаю, в носі підстригати <laughs> волосся. Ну, в принципі, не знаю, як він буде в роботі. В принципі, бюджетний такий дешевий трімер. Тож, не знаю, що про нього ще сказати. І переходимо далі, щоб не затягувати це все. Відкриємо ось цю найбільшу посилочку. Так. Ого. Приклеїлось тут. Так, це є. І далі ще одна коробка. Ага, і тут ще дві такі коробочки. Так, більше нічого немає. Так, ну тут, в принципі, я гадаю, що нема сенсу розпаковувати. Це карбюратор пвк 32 в залізній коробці. І тут. А тут також, напевно, він в залізній коробці, але ще запакували в ось таку коробку. Але тут також має бути карбюратор. Так, 32 мм. Це просто два карбюратора пвк 32. Не бачу сенсу їх розпаковувати, так як ми вже це робили з вами не один раз. Так, йдемо далі. Що в нас тут? Так, як воно відкривається? Ось так. Так, ну пакування доволі непогано виглядає. Є ось таке кріплення. До речі, кріплення також доволі міцне. Ми бачимо, не якась жестянка, а таке міцне. Тут є такий підшипник поворотний, чи як він там називається, я не знаю. Також, я думаю, хто катається на мотиках, <laughs> у кого є там якісь мотоцикли, то мав би зрозуміти вже, що це. Так, ну на вагу так доволі тяжке. Тут є регулювання. І ось так воно, в принципі, працює з такими зусиллями. Цікаво, якщо, наприклад, плюс.
Ось так, що зміниться. Так, ну так вже тяжче пішло, а не ще. Ось так, на повний оберт. Ще тяжче. Так, назад. Так, легше. Ага, а це все. Це мінус більше не можна, тільки плюс, я так розумію. І все. Тут також такий підшипник роликовий. Для тих, хто не розуміє, що це, це рульовий демфер для мотоцикла встановлюється, типу там, щоб воблінг не спіймати і все таке. Так як я раніше вже говорив, що я будую собі кастомний байк, то хочу туди його встановити. В принципі, в мене не буде там такої швидкості, щоб воблінг ловити, але не знаю, хочу собі встановити дану річ. Тож, з приводу її роботи вже конкретно на мотоциклі зніму пізніше відео, а так, в принципі, по якості досить непогано виглядає. Так, йдемо далі. Остання коробочка в нас. Точніше, тут дві коробочки. Так. Такі вони зім'яті, роздавлені. Так, а де вона відкривається? Напевно, ось тут. Хоча не схоже, щоб вона тут відкривалася. Але так, добре, відкрию. Ой-ой. Все тут розлетілося в мене. Так. І ось так. І деталі. Так, це взагалі не розумію. А що це? <laughs> Куди? Так, тут довго тягнути не будемо, так скажемо. Це комплект для зйомки відео. Тут штатив і ось цей фонарь, ця лампа, як воно там називається, сюди встановлюється. Там телефон чи щось. А, це, напевно, це ось сюди, напевно, встановлюється. Я правильно розумію, ось так. І сюди закручується. Ай, не буду його закручувати, щось погано воно йде. І потім можна сюди його закрутити. Так. Відкриємо цю. Стривайте, можливо, десь збоку можна відкрити ось тут. Так. Ось такий сам штатив. Так, це ця тринога. Стривайте. Як це все має працювати? <laughs> Я щось не розумію трішки.
Це, можливо, якось знімається тут, чи як ти працюєш? А, ось. Все, знайшов, як це працює. Тобто потрібно ось так зробити. Встановлюєте. Тут фіксується. Так, і це, я так розумію, має. Так, стривайте, це взагалі ця фіксується. І ось підйом. Ось така висота його. І сюди вже на цей верх фіксується ось цей круг. В принципі, доволі непогано виглядає. Ціна його була там 400 гривень, напевно. Так, це ще, я так розумію, сам сюди цей круг вставляється. Так, це я туди розвиваю. Так. В принципі, я гадаю, це сюди так же само воно вкручується. Сюди закручується ще там щось, наприклад, цей тримач. І так воно працює. Ну, єдине, що можемо зараз з вами перевірити, візьму блочок, перевіримо, як працює сам круг. Так, взяв блочок. Зараз ввімкнемо, перевіримо, як воно працює і чи працює воно взагалі. Так, блочок ввімкнув, вже тут загорілось щось, але потухло. Так. Ох, ну, в принципі, доволі яскраво світить. Я гадаю, якщо знімати з ним, то було б, напевно, краще навіть. Так, тут є плюс, мінус. Так, мінус яскравість менше, плюс більша яскравість і ось таке якась кнопочка, я не знаю, стрілочки такі, що воно. Ага, це змінює просто колір. Є такий якийсь холодний, це теплий і це якийсь середній. Три тони є: такий холодний, теплий і середній якийсь тон. В принципі, працює доволі непогано, так, вимикається. Ось такий у нас сьогодні вийшов огляд товарів, які приїхали. Там багато людей, до речі, просило залишати посилання під відео на товари, які я замовляю. Тож, гадаю, під цим відео вже залишу посилання на товари, але тільки на ті, які замовляв конкретно собі, ті, які для знайомого. Ну, в принципі, якщо вас зацікавить, то я зможу також залишити посилання в коментарях. Точніше, не в коментарях, а посилання в описі під відео можу залишити, в принципі, і на ті товари, якщо комусь буде цікаво. Також хочу подякувати ще раз за те, що ви підписуєтесь на канал, ставите лайки, пишете коментарі. Дуже вдячний, всіх ціню, мотивуєте продовжувати знімати далі. На цьому все. Всім дякую за увагу, всім до побачення.